Крістін, привіт! Ну, як твої враження, як відчуття після школи ПРО?
Чудово, тому що я працюю медичним представником, і ці заняття були фактично після роботи, і потрібно було мати енергію на заняття, щоб віддаватися, щоб виконувати домашні завдання, щоб проходити тестування. Але цей курс дав настільки великий заряд і позитивну енергетику, що були сили ото все робити, були сили працювати, було бажання працювати в групах, давати зворотній зв'язок. Тобто, мабуть, коли ти займаєшся тою справою, яка дійсно твоя, яку ти любиш, неважливо, там, втомлений ти, не втомлений, навіть після роботи ти будеш в тонусі. Тому дуже дякую, дуже сподобалось.
А яка тема така найлегша для тебе була на easy?
Найлегше, мабуть, все-таки сегментація ринку. Найтяжча, не можу сказати найтяжча, але тривала по своєму проходженню, по процесу, це, звичайно, аналітика. Правильно оцінити все, чисто по часу, це, мабуть, найбільше, а ось найлегша сегментація.
Що би ти хотіла побажати майбутнім студентам курсу фармацевтичного маркетингу?
Мені дуже сподобалась фраза однієї з лекторів школи ПРО Ольги Данькович, скоріше порада, більше не фраза, а порада про те, що треба бути впевненим, тому що бренд-менеджер – це та позиція в компанії, яка відрізняється в першу чергу від медичного представника, ну, крім назви, там, зобов'язань, обов'язків, тим, що людина бере на себе відповідальність. Це дійсно вміння брати на себе відповідальність. Тому наступним студентам я бажаю бути впевненими і не боятися брати на себе цю відповідальність, тому що це більше можливостей відкривається, коли не боїшся.
А які у тебе особисто от плани, да, після завершення школи ПРО, після отримання сьогодні сертифікату, чим плануєш зайнятися?
Хочеться реалізувати себе в цій сфері, тому планую найближчі місяці також пробувати себе на позицію бренд-менеджера в інших компаніях.
Дякую тобі. Успіху у всьому задуманому.
Дякую. І я вам дуже.